Розміри однакові, батарея однакова, та вони навіть виробляються на одному заводі. Так в чому ж їх різниця та чи варто переплачувати за бренд? Розберемось в цьому відео. Я сподіваюсь, ми з вами знайдемо хоч одну відмінність, окрім лого, бо навіть візуально ці авто дуже схожі. З візуалу і почнемо. Перед вами два майже однакових кросовера по технічним характеристикам. Це ідеальні авто для міста та родин. Хоча це і кросовери, вони не громісткі, тому при їзді вам не потрібно буде звикати до великих габаритів та паритись над тим, чи поміститесь ви на паркомісці. Напишіть в коментарях, яке з цих авто вам подобається більше. Ми вже звикли до дизайну ID4 з його центральною діодною лінією та підсвічуваним лого. В темряві виглядає дуже космічно та футуристично. Audi схожа як на ID4, так і на своїх бензинових братів. Дизайнери вирішили не міняти передню частину авто, тому дизайн решітки залишився такий самий, як і у бензинових аналогів. Але вони зробили її закритою, тому ніякого функціоналу вона не несе. Що стосується фар, тут ми наштовхуємось на першу вагому відмінність. Що попереду, що позаду, Audi Q4 e-tron використовує звичайне LED-світло, на відміну від Volkswagen ID4, який використовує адаптивне матричне світло, що робить керування більш комфортним як для водія, так і для водіїв зустрічного потоку. Що по розмірам? За рахунок громісткого переднього капоту, трошки витягнутої морди та величезної решітки у формі щита, Audi має трохи більший вигляд, але вона ширша, ніж ID4 лише на 13 мм. Ось розміри цих двох авто, щоб ви могли порівняти. Audi Q4 e-tron. Висота 1626 мм, ширина 1865 мм, довжина 4588 мм. Volkswagen ID4. Висота 1629 мм, ширина 1852 мм і довжина 4592 мм. Ну, якщо чесно, розміри – це точно не відмінності цих авто, тому шукаємо далі. Ходімо, заглянемо до багажника. Багажник Volkswagen ID4 512 літрів. Сюди спокійно помістяться дві валізи та рюкзак. Audi Q4 має літраж 520 літрів, але тут є можливість відкидати другий ряд сидінь, і тоді ви отримаєте 1490 літрів. І це плюс, а також велика відмінність у порівнянні з ID4. В ID4 ви також можете відкинути другий ряд сидінь, але там не буде рівної підлоги, і ви не отримаєте повноцінний великий багажник. Ще однією відмінності Audi є наявність сабу в багажнику. У них стоїть стандартна аудіосистема, але в Audi ви отримаєте 8 динаміків та SAP, а в ID4 просто аудіосистему на 7 динаміків. Тепер переходимо до частини, яка цікавить вас найбільше – технічні характеристики, такі як швидкість, запас ходу, батарея, потужність, бо саме ці характеристики впливають на вибір під час купівлі авто. Друзі, ми не будемо багато уваги приділяти цьому пункту, бо технічні характеристики цих двох авто майже ідентичні. Ось тут зараз буде табличка, ви можете порівняти їх самі. Так що всю надію покладаємо на салон та мультимедіа, але спочатку колеса та гальма. Що Audi Q4, що Volkswagen ID4 мають 20-дюймові легкосплавні диски. Передні гальма тут вентильовані, задні барабанні. В обох авто можна замовити більший діаметр колес. Це особливість саме цих брендів, які проєктуються під патронатом Volkswagen. Виробник вважає, що задні гальма їм просто не потрібні, тому що електромобілі майже їми не користуються. Вони гальмують за рахунок електродвигунів, рекуперації та догальмовують передніми дисками, а задні залишають на обід корозії. Так, з технічними характеристиками ми розібрались, зрозуміли, що тут майже немає відмінностей, тому переходимо до салону. Поки не сіли в салон, ще одна відмінність. В Audi Q4 є камери 360, а в ID4 Lite Pro їх немає. Проте є в топовій комплектації Prime. Ще один плюсик до Audi. Так, ну по салону. Сидіння тут зручне, таке комфортне, кермо достатньо приємне. По враженням від салону, ну, не знаю, що сказати, <laughs> ID4 просто дуже частенько буває у нас на оглядах. Це такий стандартний, приємний, гарний салон. По якості тут все добре, є прострочки, алькантара, приємний бардачок. Все зроблено, в принципі, якісно, тобто тут ніяких нарікань немає. В користуванні водія шкіряне мультикермо з підігрівом. По функціям сидінь. Тут є електропривід та пам'ять водійського та пасажирського сидінь, а також підігрів передніх сидінь та регулювання положення попереку. Так, ну в Audi Q4 все зовсім по-іншому. За що, за що, за дизайн та оздоблення салону тут точно варто переплатити. Все набагато якісніше та дорожче. По-перше, сидіння. Вони зі шкіри та алькантари. По-друге, дверні карти, м'який та приємний пластик. Пластик обтягнутий екошкірою, цікавий дизайн внутрішніх ручок. І по-третє, шкіряне мультикермо з підігрівом. Тут воно має сучасний та футуристичний дизайн. При цьому за рахунок дизайну покращили ергономіку керма. Тепер вам буде легше керувати авто на стрімких поворотах, бо руль не буде висковзати з рук. Плюс, сідаючи за водійське сидіння, ти наче опинаєшся в космольоті. Поціновувачі кнопочок, екранчиків, підсвіточок точно зацінять вигляд торпеди та все, що на ній розмістили. Що стосується функцій сидіння, електропривід сидінь водія та пасажира є, пам'ять положення є лише на водійському, підігрів лише першого ряду. Також є зручні підбори під коліна та регулювання положення попереку. На задньому ряді є регулювання клімату для задніх пасажирів. На обох авто цифрові приборні панелі і відсутня проекція на лобове скло. Розміри центральних екранів майже однакові. В ID4 він 12 дюймів, у Audi Q4 11,6. Обидва авто підтримують CarPlay та англійську мову. Volkswagen ID4 панорама не відкривається. Це як доп. Опція, за яку треба платити окремо. А в Audi Q4 навпаки відкривається в базі.
Як тобі положення водія, як по комфорту в сидінні?
Ну, нормально. І, до речі, зручно, що вона достатньо висока. Тобто я низенька, і мені в деяких машинах некомфортно, бо я не бачу нормальну дорогу. І треба отак от висаджуватись там. А тут дуже приємне положення, і ти так себе комфортно почуваєш.
Угу. А нове кермо тобі як? Такий формат керма?
Я, до речі, одразу сіла і зрозуміла, що воно, типу, дуже прикольне, що в тебе якось зручніше, ніж звичайно оце таке кругленьке.
У порівнянні з ID4, яка машина м'якша?
Оця Audi м'якше буде, ніж ID4, незважаючи на те, що у них там наче як одна платформа, одна збірка, їхати в Audi набагато комфортніше і приємніше, ніж в ID4. Кермо єдине, що мені здається, що в Volkswagen воно м'якіше, ніж тут. Воно повертається
Легше, да?
легше. Так. Так, ми вже покаталися на Q4, сіли в ID-шку, вона така, знаєте, звична вже, домашня, можна сказати. Ми в ній сиділи вже багато разів. Ну, ID не менш комфортна, ніж Q4. Там, звісно, відчувається оце, знаєте, такі люксові матеріали, бо все ж таки Audi. Але ID4, в принципі, за свою ціну, мені здається, це взагалі топ, який можна обрати. Їде вона також м'якенько, кермо тут набагато м'якіше, мені здається, ніж в Audi.
Як ямки проїжджає?
Ямки проїжджає. Чула?
Угу.
М'якенько. <laughs> М'якенько. Зараз можемо ще на якусь ямку наїхати. Я люблю на ямку наїжджати. Ну, ілі не м'якенько. Ну, так, типу, плюс-мінус.
Ауді м'якіша?
Трошечки може бути, але відмінність прям не сильно велика. Що ж, ми пройшлись по основним характеристикам та відмінностях цих двох авто. І що по факту ми маємо? В ID4 кращі фари на відміну від Audi. Audi виїжджає за рахунок оздоблення та дизайну салону, більшого багажнику, відкидній панорамі, регулювання кліматом для задніх пасажирів та акустичній системі. Це дрібнички, і на запас ходу, потужність чи ємність батареї це не впливає, лише на ваш комфорт. Що по цінам? ID4 Lite Pro ви можете придбати від 28 400 доларів, а от Audi Q4 буде майже на 9 тисяч дорожчий, від 37 тисяч 300 доларів. І це ніфіга собі різниця. Чи переплачувати за більш сучасний дизайн та додаткові плюшки по комфорту майже 10 тисяч, вирішувати вам. Але обидва авто варті вашої уваги. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та обов'язково підписуйтесь. Та пишіть в коментарях, яке б з цих авто ви обрали. Ну а де купувати? Тут без варіантів. Ncars.